Відпочиваємо гарно, навіть басейн у нас є і безкоштовно. Це дуже класно. Зараз, до речі, ми на нього збирались іти. Ну, даємо інтерв'ю. З 2 квітня я був призваний до 93-ї ОМБР. В самій зоні АТО з 2 червня минулого року і по листопад місяць, 11 листопада нас звідти вивели. І так, ну, от, відслужили там. Посвідчення ще не отримали, є тільки довідка і це. І на основі довідки от нам видали такі чудові путівки в рідний Миргород.
В Донецкой области были. Было получено ранение. После демобилизации была выделена путевка семейная, то есть мы приехали вот с женой и ребенок. Получаем лечение, успокаиваем нервы.
Живеш і не знаєш, завтра подзвони зранку чи не подзвони. Розплач. Це непередаваємі, звісно, відчуття, це не дай Бог нікому. А відпочивається, звісно, хорошо.
Відпочивається добре. Персонал привітний, процедури проходимо, лікування.
Після чого ви лікуєтесь?
Інфаркт.
На срочну службу я пішов у 18 і в 19 прийшов. Я зразу ж після срочної служби пішов в АТО. У мене, як не поранення, в мене воспалення легких було, і зараз мене тут лічать. Ну, так добре, вже чувствую, що легше стає.
На поправку.
Так. Да, йду на поправку.
Що вам тут подобається в санаторії Миргород?
Ну, процедури подобаються, природа гарна, є що подивитися. Ну, цікаво тут.